Традиційне недільне віче перетворилось, скажімо так, в те, що визначало подальший формат існування Ради Майдану.
Одна людина проти, бачу, більше не бачу я. Хто утримався? Хто утримався?
Це, напевно, правильно, тому що ми бачили, що такі органи, як Рада Майдану, який формувався, по суті, ще з самого початку Майдану, перетворився в малопродуктивний, так би мовити, орган.
Немає. Немає. Дякую, рішення прийнято. Любомир Михайлець. Любомир Михайлець рекомендується в Раду Майдану. Наступний, прошу.
Більше було з'ясування стосунків, дискусій, конструктиву фактично не було взагалі.
Слава Україні!
І зараз з'явилася низка нормальних пропозицій стосовно того, як переформатувати Раду Майдану в такий собі контролюючий антикорупційний орган, де люди будуть контролювати новообраних чи новопредставлених чиновників, силовиків, посадовців, ну і будуть відпрацьовувати люстраційні антикорупційні моменти.
Перш за все, любі мої громадяни, мої побратими і мої співвітчизники, я хочу вам сказати таке. Я неодноразово виступав на цій сцені з такими революційними спічами, з такими аж собі останні власниками, власниками своєї землі, власниками свого майна, щоб вами не керува-, щоб вами не керували, щоб вами не маніпулювали, щоб ви
Які, на вашу думку, мають бути критерії відбору, ну, членів Ради Майдану? Тому що, ну, партійні зрозуміло, а якщо це буде громадськість, чи має їх хтось контролювати? Вони якісь...
З критеріями зараз теж ведеться дуже серйозна дискусія.
були сильними громадянами України, ті, які вирішують все.
Я думаю, тут важко навіть зараз визначити чітко, за якими критеріями людину варто було б в Раду Майдану обирати.
Це ті люди, за яких не вирішують хтось згори чи хтось з іншої держави.
Ми завжди наголошуємо, що і в органи влади, і очевидно, що в Раду Майдану мали би потрапляти люди, які в першу чергу відповідають критерію патріотизму, порядності і професіоналізму.
Тому що, бачите, яка ситуація. Нами привикли маніпулювати двадцять два роки, двадцять два роки нас обкрадають і нас обманюють.
Ну і, звичайно, четвертий критерій, який з'явився внаслідок революції, це участь людини в революції.
Так?
Тому що були люди, які ризикували життям, які втратили життя, які ризикували отримати там тюремні терміни, причому дуже серйозні, брали на себе відповідальність.
Тому сьогодні ми вийшли, і сьогодні нас це обурює. Ми не хочемо бути обманутими і не хочемо, щоб нами маніпулювали. Тому я звертаюся до людей, які організовують якісь збори.
Були люди, які відсиділися і зараз хочуть працювати. Тому цих людей можна перевірити тільки часом. Не можна теж сказати, що якщо не був на Майдані, не маєш права.
Якщо людина щось організувала, то нехай за неї говорять люди, а не вона сама.
Маєш право, тому що кожен має право, але з часом ти маєш доказати свою придатність, свою порядність, свою, свій патріотизм і свою професійність для роботи в Раді Майдану і для роботи в органах влади.
Тому що я всім кажу, ну не може людина, чий мікрофон, розказувати тут, яка вона хороша. Бо це її мікрофон, то ми подумаємо, що вона взяла і говорить.